Тримай. Давай, давай. Молодець. Поки ми з Тьомою готуємо каву. Ну, точніше, Тьома приготував і вже їсть. Нам однозначно треба маленькі чашки, тому що та кава, яка капсульна у нас, ну не виходить повна чашка. Ми звикли, що була повна чашка. Що він?
Так, вилка. Отак кусок ковбаси. <laughs> Отак приложив, отак. Отак держить. І отак вилка. Отак приложив.
<laughs> Тьом, що це, це в тебе за ноу-хау? Ось для чого треба прибор, <laughs> щоб руками насипати. Зая, диви, яка в нас ваза є гарна.
То вона давно вже у нас є.
Бачиш, яка гарна. Ми її для квітів купували. Да, Тьом, для квітів. Дитина поїла. Сіла дивитись телевізор. Да, ми грішні. А ми вирішили скуштувати цю шоколадку. Вона ж тиждень у нас лежить, і ми її ще ніяк не скуштували.
Це, це вже двойно грішні. Сьогодні ще підемо в магазин і купимо щось ще солодке.
Та, що хотіла відмовитись від солодкого.
Ну, то ж просто, ну, треба ж себе нагородити, ти ж сама казала. Тобі треба допомога?
Як правильно називається це взагалі шоколадка?
Волосся Янгола.
Я коли буду писати заголовок, що ми куштували цю шоколадку, я погуглю.
Так на ній написано.
Да, ну може якось ще там по-своєму назвати.
Волосся ангела, вона так називається.
Волосся. Ну, розумію, що волосся янгола якось...
Янгола.
Дубайська шоколадка — це дубайська шоколадка. Волосся, волосся янгола, непонятно, що за волосся янгола.
Ну, ти їсиш волосся янгола, янгола, що тобі не зрозуміло.
Золота фольга. М-м-м.
А скільки вона коштувала?
сорок дев'ять. сто п'ятдесят грам. Ну, плитка така товстенька, прям як в дубайського. Сина, ти не бачиш, ти нічого не бачиш. Давай так зробимо. Як робити. Ну, вона не хрустить, нічого такого. Там взагалі щось є. До нас дитина прибігла. Що будемо робити?
Ничка, ничка. Сідай на диван.
Нас нема. <laughs> Нас нема. Я думала, воно буде... Походу, треба було в холодильник покласти. Ти хочеш з нами?
Ой.
Дай, щоб тебе було видно. Ну, це ми з татом будемо куштувати, добре?
А в тебе є омлет.
Давай тобі. О, тобі коробка буде, так.
Коробка.
Добре? Це тобі даруємо. Диви, яка гарна, яскрава. Це іграшка така.
Називається коробка.
Ну що, попробуємо?
Давай.
Давай, ламай.
Ні, треба було в холодильник, я тобі кажу.
Ой, який дощ іде.
Тепер.
Погода. Тобі можемо дати скуштувати оце трішечки, що всередині. М-м-м.
Ну. Ні, ну смачно. Ніжна. Така штука.
Вона ніжна, ще схожа з мілкою по ніжності.
Ну, да.
Не така солодка, як дубайська.
Да.
Ну, прикольно. Ну, знову ж таки, воно не коштує сорок дев'ять крон.
Хочеш з'їсти тям? Ні, не коштує.
Досить таки прикольно.
Але треба було в холодильник.
Я фісташку все-таки ще не розкуштувала.
Я чувствую. Я відчуваю. Як паста, вона така ніжна-ніжна.
Тут просто товстий слой шоколаду. І шоколад дуже гарно відчувається, одна начинка так собі. Да, синок, до мами?
Та залазь, залазь.
Йо, мама просто ручки брудні, дивися, бачиш? Ручки брудні. Так що один раз куштувати можна, але більше.
Дубайське мені, до речі, більше сподобалося.
Ну, також.
Іменно по м- буйству відчуттів.
Там а, катаїф, там оцей катаїф, він дуже смачний, він хрустить.
Він хрустить.
А це що воно таке? Оце бамбук чи що воно таке?
Turkish Cotton Candy, типу турецька бавовн, бавовняна ця цукерка.
Не бамбук, а бавовна, да. А, цукерка. Типу як солодка вата.
Ну так.
Ну,
Ні, смачненько.
таке, сім. шість сім з десяти.
Ну, шість.
Да. Один раз попробувати можна, не більше.
Не більше.
А там ще, до речі, були з різним шоколадом, з білим, з рожевим. Рожевим, я думаю, там взагалі мега солодко було б.
Угу.
М-м, ще якийсь був. І чорний, здається.
Ну тут вона хороша. Вона ніжна, приємна, але, як ти кажеш, не на сорок дев'ять крон.
Да. Ми ще ввечері вирішили поїхати в магазин. Треба підскупитися. А тут погодка прям осіння. Осіння. Такий вітерець. Ну, до речі, не дуже холодно. Але вже осінь. Данська осінь. І я тепер розумію, чому в таку погоду я люблю хвостики зав'язувати, щоб волосся так у мене літало. Тому що в інакшому випадку волосся літає куди хочеш. Ще я хотіла завтра з теми піти погуляти, але не підемо, тому що завтра ще сильніший вітер буде і дощ.
Я. Таке. Ми тільки забігли в машину, я встигла Тьому пристібнути, і тут дощ починається. Отут зараз така погода, що взагалі дощ може йти разів десять, а то й більше в день. І так, п'ять хвилин піти, потім перестать. десять хвилин піти, потім перестать. І ти взагалі не вгадаєш. Тобто виходиш з дитиною гуляти, немає дощу, сонце світить. Але ти пройдеш метрів сто, дощ може початися. Так що таке.
Нема фіксировки.
Ми приїхали вже до одного магазину, і коли виїжджали, почався дощ. Але не просто дощ, почалась злива. Така здоровезна, ми їдемо, там навіть одна машина зупинилася, щоб перечекати зливу. А потім їдемо, їдемо, в центрі взагалі, хоча нам проїхатись менше п'яти хвилин. В центрі взагалі так тихо, спокійно. Вона вже пройшла. Там навіть, а ні, воно видно, як насуваються хмари, як все швидко, дуже швидко змінюються хмари, як вони прям от скупчення відбувається. Ось якщо подивитися, а там воно видно хмари, і вони досить таки швидко пересуваються. Ну і да, тут була вже злива, тому ми її... Я думала, що ми приїдемо, ще доведеться чекати, поки пройде злива.
Пішли швиденько, бо ще
Повернеться знову? Давай. А там воно видно, які темні хмари, точніше, яке темне небо. Навіть парасольки закрили, щоб що, не поздувало? Чи ще пополивало?
щоб не поливати.
Вау, диви, який верес. Вау, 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 дай подивлюсь. А тут, до речі, п'ятнадцять грам. А ми десь бачили дев'ять. О, ось. Ось такий мені подобається. Такий малесенький.
Капусту можемо купити.
Дві які класні. Ой, вони такі манюсінькі, реально. Ні, ну я хочу побільше. Хоча, диви, така симпатична, манюсінька ця. Класно, да?
Угу.
От мені хочеться величенькі, але щоб вони були такі різнокольорові.
Різнокольорові вони.
Так, дуже класні. А, ні, це не воно. О, там такі ще маленькі. Тут ось вже побільше. Є такий от верес. Де, синуль, ідемо? Ідемо? Пішли в магазин. Ідемо? Що, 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 що? Диви, о, диви, це Климент такий, як у мами. Капусту хочеш посадити? Да. Пішли, пішли, пішли.
Тьома, Тьома, а тата за ручку візьмеш?
Ідемо?
Ну візьми тата за ручку. Ну давай трішки. Чуть-чуть, трішки, давай, давай, давай. Давай.
Мама, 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 да?
Дай, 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 дай.
Мама.
Дай ручку, дай ручку, дай ручку, дай ручку, дай ручку. Тьома, ти від мене морозишся?
Пішли?
Дай ручку, дай, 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 дай.
Ого, яка вантажівка, та?
Давай подивимося.
Ого! Ми знову попали в магазині після сьомої години, щоб п'ятдесят відсотків знижка. І тут дуже багато всього, особливо круасани такі смачні, вони без нічого, але вони дуже смачні. Ми вирішили взяти, зробити сендвічі з них. А знаєте, хто був Франсуа? Не знаю, чи по всій Україні воно є, в Дніпрі точно є. То там продають Франсуа круасани із, типу, як сендвіч на грилі. І ми це так захотіли зробити, так? Ні? Це буде смачно. Ну, це таке не дуже, а от оці дуже смачні. Їх два залишилось. Так символічно. Дві штуки. Да. Тьом, ти там не відкриєш. Не відкри... Ай, там відкриєш. Не відкривай, синок, будь ласка. Тьом, покажи, що ти купив. Що ми тобі купили. Чайничок, та? Подобається? Да? Коротше, ми купили Тьомі чайничок. Ну, це я запропонувала купити цей чайничок, що там а, чаєпіті робить, всі такі з іграшками, з нами, там, ну, рольові ігри робить. І що каже Костя?
Я не пам'ятаю, що, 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 а що не так?
Це дівчача іграшка. Це дівчата там роблять чаєпіті з іграшками. Бу-бу-бу, я б ігри, я б чайничок би не купив. Ну, така собі іграшка, на що вона треба?
Така собі я не сто, подожди, тут що вже, вже, вже перебор, не?
Я дословно не пам'ятаю, но...
Да, поэтому понаганяю так з навесом, да?
Але сенс той, той є.
Не було... Так, ти хоч на це не добавляй.
А як хлопцям купують кухні там і все таке? Що ти починаєш оце? Дівчаче, хлопчаче? Барбі йому куплю. Наступного разу.
Ну і купиш, так следующий раз я виставлю на, на продажу.
Чого, хай дівчатам ці.
М?
Дівчат з маличками ці.
А ці ні?
Ні, ну а серйозно, хто сказав, що чайничок і оці всякі ці, це хлопчаче? Я ще хочу йому каструлю купити, сковорідки купити.
Дивись, якщо ти хочеш, щоб син готував, не обов'язково йому йому каструлі і сковорідки.
Зай, це рольова ігра в будь-якій дитячій кімнаті, в садочку в нього все одно будуть ці кухні, він також буде там грати.
Да, всі пацани будуть грати з машинками, а він з кухонькою.
Откуда ти знаєш? Хто тобі таке сказав?
Предполагаю.
Ну, таке. І це, до речі, Костя, який сказав, що в дитинстві його взагалі машинки не цікавили.
Не цікаво. Ну, кухні теж.
Але в нас дитини машинка перша з'явилася ще до року. І він зараз просто від них
Да. Награвся вже, наверное.
захнутий. Ні.
Ні, хоч грається до сих пір там.
У мене ще є пунктики, де не вистачає ще чому. Ми купили. Літак вже купили, автобуси, мотоцикла не вистачає ще, вертоліт, це точно ж потяг. До речі, дуже хочу якусь іграшку, оці, знаєш, що на це, на рельсах їздить.
А, це прикольно, да.
Дуже прикольно, що запускаєш, що вона сама їде.
Це прикольно.
Отаку хочу схоже, психіону.
Можемо зробити цю зробити цю іграшкову залізничну дорогу.
Зробити чи купити?
Ну, купити. Я так чу-чу.
А, ну, ні, я... От, типу, цього теж хочеться щось. Але чайничок також. Ну, так от. А ви що скажете? Нормально чи ні хлопцеві купувати отакий от набір? А потім, чому хлопці такі негостеприємні, не пропонують чай, каву гостям, які приходять?
Хто не гостеприємний? Я всегда гостеприємний. Що ти мене тролиш?
Отак от.
Ні, тут падає.
Напишіть вашу думку.
Почекай, не відключай. А ну стоп.
Що?
А ну давай, розгорни свою думку, будь ласка.
Ну що?
А що ти маєш на увазі, що я не гостеприємний чи що?
Да, ну, ні, то, в принципі, да. В принципі, да. Ну, можна трішечки level добавити.
Прокачка хромає.
Так.
Гостей мало.
Да. Да. Будемо вчитись. Чому, чому, <laughs> чому нас буде пригощати.
Ну, гостей приводити.
Також. Поїхали додому.
Поїхав.
Що ви там дістаєте? Показуй, що це. Сосиску тато взяв собі на роботу, так? Супер. А це що? Що? Круасани. Угу. Хліб. Огірочки. Показуй, що це? М'ясо на борщ, так? Завтра мама борщ буде готувати. Підгузок. А то мама взяла й кульочок для того. Кефір. Давай, давай, мамі кефір.
Так, ось ось.
Пончики. До речі, дуже смачні.
Давай, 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 давай.
Ще м'ясо, так? <laughs> Тато все окей?
Ага. Підгузники от залишаємо, синок. Ось ось ще кефір залишився, синочок. Ось, піднімай.
Кефір давай. І редиска, так?
І оце редис.
І ще редисочку.
Все.
Все.
Більше немає нічого.
Супер. А тепер іди розпаковувати свій цей. Оце. Тримай. Іди розпаковуй на диван. Або на столик. Іди на столик розпаковуй, іди. Отуди, отуди, Тьом. Отуди йди. Та, туди. Тато допоможе розпакувати? Включи, піди світло, Тьом. Включи світло. Включи світло, бо вже темно.
Не це. Ага. О.
Тільки там ножичками, мабуть, треба татусь.
Ні, тато так розбереться.
Візьму. Будеш нас пригощати чаєм? Це сахарниця, цукорниця. Цукорниця. Чашечки, та? Ложечки. Оце для молока, мабуть, так?
Угу.
Яка, яка маленька ложечка, та? Це іграшкова ложечка, бачиш?
І так. Отак, оп.
В чашечку, в чашечку склади.
Чашечку. Оп.
І отак диви. Наливаєш, диви так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Є? Це понарошку.
А де ще одна ложка впала? А, ось ось.
Дістав.
Давай сюди.
Це іграшковий такий варіант. Ось дай собачки. Дай собачки чай. Дай.
От дивись. Кидай сюди ложечку, кидай. І беремо так. Помішали, помішали, чай помішали, помішали. Дістаємо ложечку, так де. Клади. Клади ложечку. Як собачки. Собачка, будеш какао, чай?
Смачно, смачно, да?
А тепер ти дай. А підійди отак, обійди. Обійди отак, обійди, обійди, отак, обійди. І каже, будеш собачка чай?
А дай татові тепер чай.
А чай тату дасиш?
Налий, налий спочатку.
Налий.
Треба налити.
Ось сюди налий. Налий, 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 налий. Постав. А так за ручку. І татові дай. А тату.
Дай татові.
Ні, а так, а так. Ну і тато.
<laughs>
Собачки краще? Дай собачки.
Все, тепер всі іграшки будемо брати і давати чай. Ну що, погана іграшка? Татусь.
Наливай.
Наступну іграшку ти вибереш.